Виконуємо номер сім крапка сім із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка сім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доведіть тотожність і два завдання. Приступаємо до виконання. Спрощуємо, працюємо з лівою частиною нашої тотожності. Праву частину будемо переписувати. Зводимо в дужках до спільного знаменника. Спільний знаменник буде y у квадраті. Переписали помножити і праву частину. Додаткові множники: була одиниця, стало y у квадраті, y у квадраті, було y, стало y у квадраті, y, і було y в квадраті, y в квадраті стало один. Знаходимо нові чисельники. один множимо на y квадрат, це буде y квадрат, два ікс множимо на y, два ікс ігрек, і х квадрат переписали. Тепер можемо виконувати дію додавання. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Помножити, переписали і праву частину переписали. У чисельнику першого множника у нас формула квадрат суми, квадрат першого виразу, подвойний добуток першого на другий, квадрат другого виразу. Це буде y додати х у квадраті. І тепер виконуємо множення, множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Праву частину переписали. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому скорочуємо на суму x і y і скорочуємо на y. Маємо в чисельнику y додати х, в знаменнику y. Тут крапка з комою. І знову ж від перестановки доданків сума не змінюється, тому перепишемо х додати y в чисельнику, в знаменнику y зліва, і х додати y в чисельнику, в знаменнику y справа. Отже, тотожність доведено. І переходимо до другого завдання. У другому завданні працюємо окремо у дужках, виконуємо дію віднімання і дію додавання. Дія віднімання зводимо до спільного знаменника. Спільним знаменником у нас буде добуток два ем на n у квадраті.
У дужках із сумою спільним знаменником буде два ем ен. Праву частину переписали. Знаходимо додаткові множники. Було n у квадраті, стало два ем n у квадраті. Множимо на два ем. Було два ем, стало два ем ен у квадраті. Множимо на n у квадраті. У дужках із сумою було два ем ен, ой, було n, стало два ем ен, множимо на два ем. І було два ем, стало два ем ен, множимо на n. Знаходимо нові чисельники. два ем множимо на два ем, це буде чотири ем у квадраті. один множимо на n у квадраті, буде n у квадраті. один множимо на два ем буде два ем, і один на n буде n. Тепер можемо віднімати. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Знаменник переписали, чисельники додаємо і переписали праву частину. Тепер у нас чисельник діленого розкладаємо на множники. Це у нас формула чотири це два в квадраті, тому можемо подати як два ем відняти n помножити на два ем додати n. І зразу замінюємо ділення на множення. Маємо два ем відняти n помножити на два ем додати n. Знаменник переписали і множимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Праву частину переписали. І тепер можемо скорочувати. Скорочуємо на суму два ем і n. Скорочуємо два і два на два, m і m на m, і n і n квадрат на n. У чисельнику буде два ем відняти n, а в знаменнику n це ліва частинка, і два ем відняти n і в знаменнику n права частинка. Як бачимо, ліва частина дорівнює правій, тому тотожність доведено. Номер сім крапка сім із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка сім із підручника Математика вісім виконано.